Я розповім вам про унікальний роман Льва Толстого «Анна Кареніна». Велика історія кохання.
Де любовний трикутник, коханець і законний чоловік.
Сюжет роману полягає в тому, що Анна закохується
У молодшого красивого блондина.
Вона, вона поринає у кохання повністю і забуваючи про те, що вона мати і законна дружина.
Анна зважується на зраду, і все це закінчується досить таки печально. Через величезні психологічні навантаження Анна не витримує і кидається під поїзд.
Ось така печальна історія була написана Львом Толстим.
А.
Спасибо, спасибо большое.